Чому університет називається школою? Справді.
Ну, якщо вже економіки, то вона має спеціалізуватися на економіці, а не, ну, на різних напрямках.
А чому ні? Ми успадкували цю назву колись в 2000-х, коли наш університет проходив ребрендинг, ми обрали назву саме Київська школа економіки, тому що школа — це означає вища школа, це означає спеціалізація в якомусь предметі, дуже глибока спеціалізація. І історично ми спеціалізувалися саме в економіці. Ми були така вища школа в галузі економіки. Це наша історія, ми цією історією пишаємося. В світі є такі ж самі бренди: Лондонська школа економіки LSE, Парижська школа економіки, дуже відома, Стокгольмська школа економіки. І нам було важливо показати, що в Києві, як і в інших європейських країнах, теж є своя школа економіки. І коли будь-який науковець світу, економіст в Штатах, в Канаді, в Британії дивиться на карту і думає, куди я хочу йти працювати: в Парижську школу економіки, Лондонську школу економіки, Київську школу економіки, це ставить нас якби на карту поруч з іншими відомими брендами. Але час іде, ми зростаємо і ми відкриваємо нові спеціальності, тому що ми розуміємо, що нові спеціальності теж важливі. Але бренд наш вже такий сильний і відомий, що ми просто не хочемо змінювати назву, бо назва вже, ну, відома серед наших партнерів, донорів, меценатів. Так що буде тепер Київська школа економіки, де є також інженери. Для прикладу, в Лондонській школі економіки також є психологи, історики, антропологи. Тобто назва бренду вже не обов'язково пов'язана з тими дисциплінами, де ви вчите.